Повітря безкоштовне. Сьогодні хочу звернути увагу, як ви дихаєте. Було пару консультацій, і клієнти не могли зробити глибокий вдох і глибокий видох. Прямо на рівні грудей отут була пробка. Що це означає? Це означає, що є хронічний стрес. Хронічний стрес завжди переростає в хронічну тривогу. І перше – це помітити своє дихання. Як я дихаю, і щоб вийти з хронічного стресу, який заважає, потрібно правильно дихати. І зараз хочу вам дати вправу. Вдихаєте носом, затримуєте дихання на тридцять секунд. Якщо з першого разу не виходить, хоча б на п'ять, до п'яти рахуєте, до тридцяти, потім до шістдесяти і глибокий видох животом. Такі вправи робите два рази в день. Вранці десять вдохів, видохів і ввечері десять вдохів, видохів. Таким чином ви будете помічати, як ви дихаєте. І це перше, просто саме найпростіше, що допоможе вам помітити ваш стрес чи хронічну тривогу і почати з неї виходити. Тому що, помітивши, ми можемо це змінити. І е, в тривозі або в хронічному стресі наше дихання дуже-дуже поверхневе, і ми дуже сильно зажимаємося. І щоб нам розправити, зняти оцю пробку всередині, де груди, я ж кажу, можливо, з першого разу і не вийде вдихати на повні груди. Тому тренуйтеся, робіть вправу і дайте зворотній зв'язок в коментарях, чи було вам це корисно.